Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Сьогодні запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Відгадайте загадку. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Клен радіє, певно, зна, що до нас прийшла яка пора року? Весна. Дітки, а що ж це за білий килим, який розтанув? Це сніг. Навесні тане сніг. Давайте з вами роздивимося і інші ознаки весни. Сніг тане, по землі дзюркочать струмочки. З'являються проталини. Проталини – це місце, де снігу вже немає, і відкрилася земля. На річках тріскається крига і починається льодохід. На дахах будинків тануть бурульки. З-під снігу з'являються перші квіти – підсніжники. Перелітні пташки повертаються з теплих країв додому. Прокидаються лісові тварини – ведмеді, ховрахи, їжаки, байбаки. Зайчик змінює колір своєї шерсті з білої на сіру. Білочка також міняє шубку зі світло-сірої на руду. На деревах набрякають бруньки. Прокидаються комахи. З-під землі пробивається молода травичка. На деревах розпускаються листочки. Фруктові дерева квітнуть. Весняні квіти, кульбабки, тюльпани, нарциси, бузок. Весна складається з 3 місяців. Перший місяць – це березень. Він так зветься, бо в цей час квітне береза, а люди збирають березовий сік.
Другий місяць має назву квітень. Він так називається, бо у квітні вся природа цвіте. Третій місяць – травень. Йому дали таку назву, бо в цей час буйно ростуть усі трави. Дітки, погляньте на картинки та оберіть ознаки весни, які ви запам'ятали. Навесні розквітають проліски, буйно ростуть різні трави. Пташки повертаються додому з теплих країв. Зайчик змінює колір свого хутра та розпускаються молоді листочки. Дітки, а яка ж наша весна? Весна тепла. Весна сонячна. Весна ласкава. Весна весела. Весна зелена. Весна квітуча. Весна співуча, як пташечка. Весна довгоочікувана, тому що ми довго її чекали. Повторіть разом зі мною, якою буває весна? Весна тепла, сонячна, ласкава, весела, зелена, квітуча, співуча та довгоочікувана. Молодці! Весна наступає після зими. І зараз ми з вами порівняємо і визначимо, яка пора року краща. Зима холодна, а весна яка? Тепла. Зима сумна, а весна яка? Весела.
Взимку на річках крига товста, а навесні яка? Тонка. Взимку сонце тьмяне, а навесні яскраве. Взимку дні короткі, а навесні довгі. Взимку вранці на вулиці темно, а навесні ясно. На зиму ведмідь засипає, а навесні він прокидається. На зиму пташки відлітають, а навесні вони прилітають. Взимку сніг чистий, а навесні брудний. Дітки, скажіть, яка пора року подобається більше – зима чи весна? На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!